Головне без паніки. Україні треба протриматися до 18 вересня, зберегти свою армію, мобілізувати резерви і готуватися до оборони. Це зараз Європа та США мляво реагують на російське вторгнення. Якщо українці вистоять місяць, одержать підтримку від цивілізованого світу. Так вважають експерти. Олександр Загородний продовжить.
Це вже не АТО. Реальна війна з регулярними підрозділами армії, яка багато років готувалася до загарбницьких походів. Але панікувати не варто, вважають експерти. Росія вводить війська невеликими частинами, намагаючись не надто дратувати Європу та США. Якщо українці ефективно чинитимуть опір, нам допоможуть, вважає військовий експерт Володимир Горбач.
Путін веде реальну справжню війну в повний зріст, так би мовити. А у протистоянні з Заходом він блефує. Нам потрібно протриматися якомога довше, без паніки, без провалів військових і без капітуляцій там на якісь умови створення квазідержав там чи ще чогось на нашій території. Нам потрібно проявляти стійкість і мужність стільки, скільки ми зможемо.
Триматися треба хоча б до 18 вересня, до зустрічі президентів України та США Порошенка та Обами. Це зараз Захід мляво реагує на агресію, яку соромлячись називають проникненням.
І наше головне завдання – забезпечити адекватну відповідь, тому що чим більше, як би це жорстко не звучало, буде втрат з російського боку, тим швидше світ буде реагувати на ті події, які відбуваються в Україні.
Світ допоможе технікою та озброєнням, переконаний Сергій Згурець. А от воювати за свою землю треба самим українцям. Зараз головне – резерви, вважає військовий експерт. Новостворені батальйони потрібно озброювати бронетехнікою. Також на південь України варто підтягувати системи протиповітряної оборони. Російські солдати не надто рвуться в бій, тому ворог воюватиме авіацією. І все-таки чому не Луганськ і Донецьк, а все-таки Маріуполь? Очевидно, вся справа у Криму, на який насувається холодна і голодна зима. Росіяни так і не почали будувати міст через Керченську протоку, адже це дуже дорого. Він коштує десятки мільярдів доларів США. Очевидно, думають росіяни, що простіше відбити частину української території і побудувати тут дорогу. Це коштуватиме значно дешевше. Тисячі, тисячі життів російських солдатів. Так хочеться вірити, що ці солдати не вмиратимуть за цю божевільну політику. Олександр Загородний, Євген Соловей, ТСН 1+1.